Чи мені не буде соромно дивитися? Дивиться, не дивиться. Все, вирубайте.
Як
Не, ну рожа нормальна.
Рожа нормальна, да?
Льошка, ну чого ти серйозно? Що ти серйозно?
Ви не познімаєте зі мною, бо я зараз сміятися.
Почему такой серьезный?
Добрий день. Добрий день. Да-да-да. Ой, боже.
Е, один з наших паламарів Олексій. Олексій, скажи, будь ласка, як ти став паламарем? Що тебе спонукало до цього служіння?
Е, точніше, хто мене спонукав до цього служіння? Це все відбулося неочікувано. Е, не скажу точно, ну, але після якогось свята в серпні, в кінці серпня, до мене підійшли і проінформували. Е, підійшов намісник монастиря і сказав: чекаю тебе наступну неділю в вівтарі. От, фактично, з цього слова, от так і, з цих слів так і почалось моє от служіння в паламарем.
Зрозуміло. А скільки років це вже триває? Скільки років ти вже паламарюєш?
Ніби чотири роки, ніби чотири або три роки.
Ну, це вже...
Це вже серйозно.
Е, якою була твоя перша літургія як паламаря? Що тобі саме більше запам'яталось?
М- Я пам'ятаю, що я прийшов і відразу палив вугілля. Палив вугілля для кадила. Мене посадили, я пробував, як то його краще палити. Е, у нас ще тоді був Дмитрик, і він правильно мені розказував, що треба не е, прям дуже близько до свічки, а на кінчику свічки, бо на кінчику свічки найгарячіше тепло. От. От я собі отак от палив е, вугілля. Це мені найбільш таке яскраве, що запам'яталося.
Да. Чи є у вас духовний наставник або хтось, е, хто надихає на служіння?
Ну, це отець Костянтин, <laughs> як би це не було очевидно. Е, я думаю, ми це переробимо. Я скажу просто, ще раз запитай мене це. Так, це отець Костянтин. Е, він надихає тим, е, як прийшовши лише в монастир, і де не було, де були старі стіни, розруйнований монастир, а він з цього зміг е, знайти людей, е, зорганізувати їх, е, якось надихнути, дати їм надію, підтримати їх в якихось моментах і разом з от, небайдужими людьми е, от, перетворити от, в те, що є якраз воно зараз. От, мене от саме надихає те, як він зміг це бути таким лідером і от так от організувати, перетворити це в дуже класну місцину. От.
У чому полягає, е, полягають обов'язки паламаря під час богослужіння?
Я не знаю, як це можна поділити. Це, типу, можна сказати обов'язки. Ну, принести води. Ну, от те зробить, от те зробить. Чи, ну, типу, це то, що бути відповідальним, чи я не знаю. Ну,
Ну, тобто ти, в тебе двояке розуміння, да, що це таке?
я, я, це, я, це не на запис. <laughs> Я зараз просто, просто кажу. А ми перезаписуємо ще раз. Угу. Ну, якщо з таких ключових обов'язків, це прийти завчасно до храму, е- переглянути, чи присутня вода, наприклад, е- нарізати просфор для запричастя, е- залити води в е- у фринчики води залити. Е, ось. Е, кадила, подача кадил і загалом е, допомога під час богослужіння отцю, я не знаю, я не... Ще раз, ще, священнослужителям, і ще раз.
Все класно. Все класно.
Е, ну, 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 та ну, да ну. А в чому ж вони та й полягають, ті обов'язки, а? Я...
Помочь.
<laughs> І ще раз погнали.
Покажи, реально. Помогти, а не, не помішати.
Не завадити, да.
Ну, найперше, це прийти завчасно до храму, е, підготувати усе для богослужіння і, ну, бути готовим, ну, як бути готовим, допомагати е, священнослужителям, а найважливіше не, не заважати їм. Бо, як ми любимо казати, наша така теза, е, паламар – це е, таємний помічник у видимих таїнствах. Ось.
Яка частина вашої роботи найскладніша? Яка найулюбленіша? Можеш кілька слів?
М-
Ну, розповісти.
Я б це не називав як робота. <laughs> Це я зараз просто без цього кажу. Типу, що це не робота, це ж... Е, яка просто ваша, е, типу, з цього найулюбленіша і... Бо...
Яка найскладніша, от те, що ви робите під час богослужіння, що є для тебе найскладніше, а що з того, що ви робите під час богослужіння, є найулюбленішим?
Угу.
Ну, наприклад, там, ти любиш, наприклад, там, подавати кадило.
Да, ще раз, оце нормально.
Е, ну, я, наприклад, е, в мене було дуже багато різноманітних е, траблів з кадилом. <laughs> Десь в мене вугілля падало, десь воно не горіло просто, не горів ладан. І загалом вона така цікава ця частина для мене. От, я більше прихильник кадила. Але водночас я, для мене десь перший рік було великим захопленням е, іподияконство. Те, як люди виходили з підсвічниками, і ти дивишся, ну вони такі, ну, солідні хлопці, солідні, виходять так класно, вони такі щось там продумають, хто швидше має прийти, хто повільніше. І мене воно насправді дуже цікавило. А так я просто захоплений прийти в цю спільноту, і е, це вже, ну, не перетворилося як на якусь роботу, це для мене вже таке, вже буквально частина мого життя. Мені подобається прийти тут навіть десь перетнутися з іншими друзями, з тим товариством таким невеличким, когось щось навчити, десь щось ще почути. От. Мені все подобається.
Як готується храм до богослужіння? Що зазвичай робите до, після, під час богослужіння?
Я ж це казав вже.
Добре, значить, тебе не знімемо. Якби, які предмети або дії у вівтарі мають особливе символічне значення для тебе?
Предмети водії.
Ну, ще під час таїнства богослужіння от тебе, наприклад, захоплює дух. От, наприклад, під час...
Ще раз давай став питання, я вже придумав. Для мене, насправді, стоячи просто у храмі, надзвичайно захоплює хор. Тобто дуже такий буває, особливо в нашого хору, надзвичайно янгельський спів, і те ангельський спів. Ще раз. Ну, для мене особисто, стоячи у храмі, надзвичайно захоплює дух від е, співу хору. Е, бо, ну, як не крути, але хор, ну, проводить фактично більшу частину літургії і е, виконує більшість співів і частин літургії. І як вони оце подадуть, як вони це заспівають, е, так само буде залежати та ж молитва і відчуття людини, яка просто стоїть у храмі. Ну, наприклад, може якось надихнути, забрати подих, і ти такий: вау, як вони гарно співають. Для мене це важливо. І, ну, бувають там різноманітні частини літургії, які теж по-особливому відчуваються. Наприклад, Херувимська. Мені завжди подобається Херувимська. Яка б вона не була, яка б вона не співалася, мені я її завжди люблю.
Як служіння паламаря впливає на твоє особисте життя? Християнське?
Має якийсь вплив чи ні?
Звісно ж, має. Е, ну, найперше, це знайомства, це оточення, це люди. Це, бо, як не крутити, коли ти е, приходиш в якесь оточення, тобі в будь-якому випадку приходиться спілкуватися з цими людьми. І ці ж люди, ну, в подальшому і будуть змінювати твоє життя, бо, ну, да. <laughs> І ще раз. А, духовне. М, Ну, мене воно особисто доволі сильно змінило, бо е, в той час, коли я е, не дуже сильно ходив до храму, а більшу частину свого, ну, свого недільного дня проводив просто сидячи вдома або якось е, будучи з друзями, які не були доволі близькі до храму, ну, я якось забивав на це, я не звертав на це уваги. А коли я більше став е, ходити до храму і перебуваючи в такому оточенні, е, я більше почав молитися, я більше почав розуміти значення молитви і наскільки вона мені просто допомагає самому мої, ну, я більше від цього заспокоюся, мені якось мені легше від цього. Теж дуже сильно вплинули люди, бо з ким ти спілкуючись з ну, будь-якими людьми, але ну, спілкуючись з людьми, ти, ну, в тому чи іншому випадку ти будеш змінюватись. І спілкуючись... Ні, не то. Зараз придумаю щось. І перебуваючи в цьому оточенні, ти, ну, сам змінюєшся, бо... Е, ні, я не знаю, що сюди ще можна приклеїти.
Окей, давай інше запитання. Е, Чи маєш ти заняття е, чи професію поза храмом?
Звісно, маю. Я паралельно з цим навчаюся в Львівському національному університеті імені Івана Франка е, на спеціальності системний аналіз, це просто ай ті, якщо простими словами. От, е, паралельно з цим обожнюю дуже волейбол. Я є в збірній університету з волейболу, я е, ну, граю в нього вже десь з десятого чи восьмого навіть класу. І, ну, я не уявляю себе без волейболу, я от його просто обожнюю. Ще я дуже люблю читати книги, дуже багато різних книг. Люблю подорожувати по всіляких обмінах чи просто якось по Україні. От.
Е, Як рідні ставляться до твого е, служіння?
М, Загалом дуже добре, бо е, моя бабуся е, ще раніше вона до цього ж храму ходила, е, ходила в церкву і співала навіть в хорі. Е, у мене паралельно з цим і сестра співає в хорі, тому ми таку продовжуємо е, сімейну традицію. Дідусь колись е, псалтир читав, е, це теж таке було. От, а всі ставляться з великим позитивом, всі приходять, всі, всі задоволені.
Бували випадки, коли щось пішло не за планом під час служби? Як ти реагував на це?
Ще раз. Звісно, бувало. І ми реагували на це з панікою. Як ми ще можемо на це реагувати? Е, бувало, ну, безліч випадків, які відбувалися безпосередньо зі мною і відбувалися в інших. Наприклад, у мене було, що на, коли має відбуватися великий вхід, е, ми подаємо два, ну, там два підряд кадила йдуть. Перше кадило я подав дуже добре, все добре, кадило горіло. На другий раз кадило в мене не горіло. І, а воно так не має бути, воно має горіти. От, тому через там деякі обставини я був змушений замінити це кадило. Вже на, на великий вхід пішли без кадила, потім я вже їм подав окремо це кадило. Також були випадки, коли, ну, падали свічки. Коли я вже виходив свічками, в нас е, ми якось тільки беремо цей підсвічник, а із-за того, що ми свічку не дуже добре закріпили, вона просто падала. От, і треба було її знову приклеювати до підсвічника. Було, що тухли свічки, але ми вже знайшли, як це можна виконувати, як це можна
Уникати цього.
уникати цього. Так.
Чи пам'ятаєш якусь особливу подію чи момент, який тебе зворушив у храмі?
Мене завжди зворушує Пасха, бо ми завжди чекаємо цього найголовнішого свята в християнстві. Ми завжди до цього дуже сильно готуємось і е, дуже багато людей до цього залучено, дуже багато людей до цього приходять на це свято. І мені, мене завжди зворушує така невеличка вечірня перед вже початком основної літургії. Е, вона така тихенька, класна, от мене вона завжди дуже сильно зворушує.
Яку пораду ти дав би тому, хто починає тільки паламарське служіння?
Почати його і продовжити. Бо найважче почати і змусити себе щось робити, а далі воно якось піде. Знайдуться люди, які зможуть тебе підтримати. Головне пробувати, пробувати і починати.
Що б ти хотів змінити або вдосконалити у своєму служінні?
Mm.
Я би хотів до свого служіння більше додати якоїсь глибини і більше почати, е, можливо, обмірковувати про сенсовість е, літургії і сенсовість е, речей саме на літургії, і що вони там означають, е, яке їхнє призначення. І от більше таку глибину я би хотів дізнатися про це. Це така невеличка ціль, яку я прагну собі змінити, досягнути.
Е, Чи передаєш ти досвід молодшому поколінню? Чи є у вас учні?
Звісно, є. У нас е, є чотири чи три новеньких е, юних паламаря, і навіть ми розробили собі такий невеличкий посібник е, для паламарів. Він скоро вийде. От, він е, призначений для того, щоб е, спростити моменти е, для початку паламарства саме для меншеньких. Ми собі так розглянули те, що нам було насправді потрібно в той час. Ми не знали там умовно якоїсь термінології, що означає те чи інше, коли відбувається та чи інша подія. От. І ми створили таку річ. А навіть під час богослужіння ми доручаємо доволі складні завдання для наших менших, щоб ну, вони розвивалися, вони вчилися, як е, пробувати, як виконувати ці завдання в таких критичних моментах, або щоб вони виходили з зони комфорту. От. А так ми дуже часто їх навчаємо всього, ну, але це відбувається в ходу, в ході богослужіння. От. Отак.
Що, на твою думку, потрібно, аби стати хорошим паламарем?
Ну, дисципліна, відповідальність, пунктуальність, е- і головне бажання. Бажання стати кращим, бажання, е- бажання прагнути цього.
Які слова з писання або молитви особливі підтр- е, особливо підтримують тебе у служінні?
Мене по-справжньому підтримує просто Ісусова молитва. Я собі під час богослужіння буває стою, і мої думки можуть кудись полетіти, не туди, куди треба. І я собі завжди читаю собі Ісусову молитву, читаю, читаю, і потім воно якось приходить все один до одного, робиться. І от в мене це відбувається не тільки саме на богослужіннях або якихось пов'язане з церковним життям, якось так. Е, лише, ну, в мене відбувається це не лише в якомусь церковному житті або паламарюючи, це також відбувається і в звичайному буденному житті, коли мені потрібно десь фокусуватися, десь е, щось м- не переживати за щось. Я собі просто читаю Ісусову молитву, і мені це допомагає.